Всім привіт! І з вами знову Христина Гранішак та компанія ZNOUA. І ми сьогодні починаємо розбирати задачі поглибленого рівня демонстраційного варіанту ЗНО з математики за 2015 рік. Ну що, готові? Тоді вперед! І перша задача поглибленого рівня – це номер 31. Нам потрібно спростити, на перший погляд, достатньо страшний вираз та обчислити його значення, якщо х дорівнює мінус 3. Одразу застерігаю, не підставляйте одразу мінус 3 замість х, тому що ви можете заплутатись і це ускладнить спрощення. Отож, спочатку треба подумати, що зробити з цим виразом. Звісно, знаменник ми спрощувати поки що ніяк не можемо, тому давайте розбиратися з чисельником і застосовувати те, що ми знаємо, а саме властивості степеня. І так, як ми перепишемо наш чисельник? І так, 25 в степені х ми перепишемо як 5 в степені 2х. 5 помножити на 10 в степені х ми розпишемо як 5 помножити, а 10 – це 5 на 2 в степені х. 4 в степені х плюс 1 – це 4 помножити на 4 в степені х. Тепер далі застосовуємо властивості степеня. І в дужечках 5 помножити на 2 в степені х розписуємо як 5 в степені х помножити на 2 в степені х, а 4 в степені х як 2 в степені 2х. Ну, тепер давайте аналізувати наш чисельник. Звісно, чого б нам хотілося, це розкласти його на множники. Отже, як ми можемо його розумно розкласти на множники? Перш за все, нам потрібно розбити другий доданок. Тобто 5 на 5 в степені х на 2 в степені х я розбиваю на 5 в степені х на 2 в степені х плюс 4 на 5 в степені х на 2 в степені х. Тобто я його розбила на суму двох доданочків. А тепер буду розкладати на множники. З перших двох доданків я виношу 5 в степені х, в дужках лишається 5 в степені х плюс 2 в степені х. А з других двох доданків виношу 4 помножити на 2 в степені х, і в дужках залишається такий самий вираз. Я думаю, як ви вже всі здогадалися, ми його виносимо за дужки, і в нас виходить 5 в степені х помножити на 2 в степені х, це в перших дужках, а в других 5 в степені х плюс 4 помножити на 2 в степені х. І розділити на наш знаменник, який весь цей час залишався незмінним. Як бачимо, знаменник наш скоротиться з першою дужкою з чисельника, і ми просто отримаємо 5 в степені х плюс 4 помножити на 2 в степені х. Як бачите, у нас був страшний дробовий вираз, а ми його спростили до достатньо простого. І тепер сміливо можемо підставляти замість х мінус 3. Значить, підставляємо мінус 3. І знову ж таки згадуємо властивості степенів. Значить, 5 в мінус третій це буде 1 125, тому що 1 розділити на 5 в третій. Плюс 4 восьмих. Тому що ми спростили 4 помножити на 2 в мінус третій.
Це буде 1 125 плюс 1 друга. Тепер згадуємо, що 1 125 – це 8 тисячних, а 1 друга – це 5 десятих. Додаємо і отримуємо 0,508 тисячних. Це і буде кінцева відповідь. Отже, відповідь на задачу номер 31 – 0,508 тисячних. І так ми впоралися з першою задачею поглибленого рівня. Як бачите, все достатньо нескладно. Ну що, поїхали далі. Задача номер 32. Нам потрібно знайти, скільки всього різних парних п'ятицифрових чисел можна утворити з цифр 1, 2, 3, 4 та 5, якщо в кожному з цих чисел усі цифри різні. І так, я пропоную вам такий розв'язок. Перше, ми аналізуємо задачу. У нас мають бути п'ятицифрові числа. Отже, комірок у нас всього буде 5. Це комірки, куди ми будемо поселяти свої цифри. Оскільки у нас наше число повинно бути парним, то на останнє місце я можу поставити тільки 2 або 4, тому що ми знаємо, що парне число – це те, яке закінчується на парну цифру. Серед запропонованих нам це тільки цифра 2 та 4. Отже, всього у мене два способи. Один раз поставила двійку, другий раз четвірку. Два способи. Тепер дивимося, у кожному з цих чисел усі цифри повинні бути різними. Отже, на перше місце, в першу комірку, у мене залишилося тільки 4 варіанти. Тому що якусь з цифр, 2 або 4, я вже поселила в останню комірку. Тепер в другу тоді комірку 3 варіанти, тому що там теж вже ми розселили якісь цифри. Потім 2 варіанти і 1 варіант. Відбувається таке зменшення, ще раз наголошую, тому що усі цифри в числі повинні бути різними. Тепер, оскільки всі мої комірки повинні бути заповнені, і перша комірка, і друга, і третя, тому між цими числами, між моїми варіантами я ставлю дію множення. І рахую, це буде 48. Отже, всього у мене 48 парних п'ятицифрових чисел, які можна утворити з запропонованих нам цифр, якщо в кожному з цих чисел усі цифри різні. Отже, кінцева відповідь 48. Як бачите, ця задачка дуже нескладна. Давайте далі. Номер 33. І це у нас геометрія. І, як бачите, у нас тут стоять три знаки оклику, значить ми щось з вами будемо згадувати, тобто якусь теорію. Але давайте для початку згадаємо задачку. У нас у кулю, радіус якої дорівнює 5 см, уписано циліндр. Нам потрібно визначити відношення об'єму циліндра до об'єму кулі, якщо радіус основи циліндра дорівнює 4 см.
І відповідь обов'язково записати десятковим дробом. Ну, ми пам'ятаємо, ми всі відповіді записуємо десятковими дробами. І так, я думаю, що ви вже звикли до того, що в задачі з геометрії, перш за все, ми з вами малюємо гарний малюночок. І так, ось наш малюночок. Значить, куля, і в неї ми вписали циліндр. Пам'ятаємо, що основи циліндра є паралельними між собою. Тобто основи циліндра будуть паралельними перерізами кулі. Так? Тепер ML – це буде висота циліндра, КО – це буде радіус нашої кулі. Значить, давайте запишемо те, що у нас дано. Що у нас дано? У нас дано, що КО, як я вже сказала, це радіус кулі, і він дорівнює 5 см. А КЛ – це буде радіус основи циліндра, тобто R маленький, і він дорівнює 4 см. Тепер давайте, так як я вже казала, нам треба буде згадати деякі теоретичні відомості. І так, що нам перш за все треба? Це як шукати об'єм кулі. Об'єм кулі ми шукаємо як 4 третіх πr куб. Думаю, що на даний момент ви всі вже пам'ятаєте цю формулу. Якщо ж не пам'ятаєте, то обов'язково її повторити та завчити. В мене все є для того, щоб знайти об'єм кулі, я його і буду шукати. Тобто радіус я підставляю, у мене буде 4 третіх π помножити на 5 в кубі. Якщо ми це обчислимо, буде 500 третіх π. Тепер давайте далі розбиратись. Мені треба знайти відношення об'єму циліндра до об'єму кулі. Для цього мені треба знайти об'єм циліндра. Знову ж таки, згадуємо, як я шукаю об'єм циліндра. Об'єм циліндра я шукаю як S основи, а це мені πr квадрат, помножити на висоту. Значить, тепер що у мене є? Радіус основи у мене є, тому що нам відомо це з умови задачі. Значить, треба знайти висоту циліндра. Висотою циліндра буде відрізочок ML. Оскільки я сказала, що основи циліндра паралельні і вони будуть паралельними перерізами кулі, то точка О буде серединою відрізка ML. Отже, мені треба знайти відрізочок OL. І так, як я вже сказала, H це ML і дорівнює 2OL, тому що точка О це середина, і ми шукаємо OL. OL у мене буде дорівнювати 3, тому що я це знайшла з трикутника KOL, який в мене прямокутний, і згадуємо, якщо в мене гіпотенуза 5, 1К 4, то такий трикутник називають єгипетським, і інша сторона у мене дорівнює 3. Ну, якщо ви забули, що є таке поняття, як єгипетський трикутник, нічого страшного, застосовуємо теорему Піфагора і знаходимо, що ОЛ у мене дорівнює 3. Тоді висота буде дорівнювати 6. І тепер легко ми можемо знайти об'єм циліндра. Це буде π помножити на 4 в квадраті і помножити на 6, а саме 96π.
Значить, все, що нам залишилось, це знайти їхнє відношення, а саме об'єм циліндра до об'єм кулі. Це буде 96π розділити на 500 третіх π. Пі в мене скорочується, трійка стрибає вгору і буде 96 помножити на 3 розділити на 500. Це буде 288 п'ятсотих. Але пам'ятаємо, що відповідь потрібно записати десятковим дробом. Тому найпростіше, що тут можна зробити, це чисельник і знаменник домножити на 2, для того, щоб в знаменнику утворилось 1000. І це буде 576 тисячних. Тобто так ми дуже легко переводимо в десятковий дріб нашу відповідь. Отже, кінцева відповідь, яку треба вписати в бланк, це 0,576 тисячних. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло. От, і ми рухаємося далі. І так, остання задача, та, де вам просто треба вписати відповідь з поглибленого рівня, це номер 34. Нам потрібно обчислити значення інтеграла, де підінтегральний вираз – це вираз під модулем. І так, як ми обчислюємо такі інтеграли? Для початку давайте розберемося з виразом під модулем. Нам потрібно його відкрити. Для цього ми будуємо числову пряму і ставимо точку, в якій наш модуль перетворюється в 0. Якщо ви уважно подивитесь на підмодульний вираз, тобто 1 мінус х, то я думаю, що всі мені дружно скажете, що цей вираз перетворюється в 0, коли х дорівнює 1. А тепер давайте визначати, які знаки будуть підмодульного виразу справа від одиниці і зліва від одиниці. І так, якщо ми беремо якесь дуже велике від'ємне число і підставляємо вираз 1 мінус х, то ми отримаємо додатнє число. Тобто тут в мене буде знак плюс. Якщо ми беремо дуже велике додатнє число і підставляємо вираз 1 мінус х, то, звісно, ми отримаємо від'ємне. Значить, тут знак мінус. Тепер дивимося на межі інтегрування від 0 до 4. 0 у нас знаходиться з одного боку від одиниці, 4 з іншого. Значить, нам наш інтеграл прийдеться розбити на 2. А саме таким чином, від 0 до одиниці, і тоді ми модуль відкриваємо з плюсом, тобто нічого не змінюємо. І від одиниці до 4, і модуль відкриваємо з мінусом. Тобто перед нашою дужечкою, бачите, з'явився знак мінус. Ну, давайте тепер спрощувати. Значить так, в другому інтегралі мінус ми внесли в дужки, і в нас утворився вираз х мінус 1. І тепер згадуємо, як це інтегрувати. Значить, я пропоную інтегрувати кожен доданок окремо, тобто інтеграл від одинички – це х, мінус інтеграл від х – це х квадрат на 2, і це в мене в межах від 0 до одиниці, плюс, знову ж таки, інтеграл від х – це х квадрат на 2, мінус інтеграл від одиниці – це просто х, і це в межах від 1 до 4. Ну, а тепер просто згадуємо, як ми обчислюємо визначений інтеграл.
І так, я думаю, що ви всі знаєте, що спочатку ми підставляємо верхню межу, а потім нижню. І так, розбираємося одразу з двома дужками. В першій дужці, коли я підставляю верхню межу, у мене виходить 1 мінус 1 друга і мінус 0, тому що коли я підставляю другу межу, у мене просто вийде 0. Плюс, тепер в другій дужечці. Коли я підставляю 4, виходить 16 других мінус 4. І тепер мінус, відкриваю дужку, і тут я застерігаю, будь ласка, не лінуйтесь і пишіть вираз, коли ви підставляєте нижню межу в дужках, тому що так ви точно не помилитесь зі знаками. Мінус, відкриваю дужечку і акуратно підставляю нижню межу. 1 друга мінус 1. Тепер спрощую це все. В перших дужках в мене виходить просто 1 друга, а в других дужках 4 плюс 1 друга. Якщо ми це порахуємо, вийде 5. Отже, кінцева відповідь на задачку у вас 5. І так, хочу вас привітати, тому що ми впоралися з 4 задачами поглибленого рівня, які мають відкриту форму відповіді. В наступній серії ми розглянемо першу задачу поглибленого рівня, яка потребує повний розширений письмовий розв'язок. Отож, обов'язково не пропустіть!